Долучаю свою нову гірю 28 кг Гордіївська до плану своїх тренувань. Значить, позаду у мене 4 підходи лесенкою від 11 до 14 24. Зараз попереду ще 3 підходи. Перший вже був гіркою 28 кг. Чисто попробувати. Перший підхід був на 7 грибків, другий зараз буде на 8, третій на 9, четвертий на 10. Попробуємо, на що здатний організм. Колір, блін, дивної красоти, небічної. Непогано, класно, але вікно таке здорове, не можу призвичаїтися, луплю собі по кисті. І дужка тоньша, ніж у цих КЛЗшках, що я маю. Але тим не менше, гіря во. Фух, дякую.